Відеозвіт для дівчинки, яка обрала волотисті гортензії. Відправляю новою поштою по всій території України. І так, ви обрали панфлору. Дивіться, як гарненько визрів саженець. Далі моя улюблена серія, та, що в мене є в наявності сорти Living. Living Colorful Cocktail. Даю вам на вибір. Ось є з одним пагоном, бачите, такі товстішенькі. І є з трьома, але вони ось такі мілкіші пагони. Напишете мені, які вам покласти, ось з трьома чи з одним. Серії Living Candy Life. Ось такий саженець. Теж уже пагони добре визрівші. Pinky Promise. Ось такий саженець. Ось таке яскраве листя в нього осінню. Royal Flower даю ось такий саженець, показую близенько. Він невисокий, до метра. А, красунчик серії Living Pink and Rose даю на два таких стовбура. Гарнюня така, дуже гарна гортензія. Прямо стояча, не потрібно не підв'язувати, не зав'язувати, нічого. Коротенько обрізати весною, звичайно, до сокоруху. І чекати гарних прямих пагонів і гарного квітування. Серія е, Diamond Rouge. Diamond Rouge. Ось таке забарвлення листя має. Даю вам з квіточкою ще порадіти. <laughs> Ну, тут, звичайно, що П дев'ять горщик. Ось, будете різати низько. Перші роки дуже низько треба різати, як фрамбозін, так і Diamond Rouge. І замовлені фантом. У мене в літровому горщику один сорт, тільки фантом. Не знаю, як його показувати вам. Ось так, напевно, покажу. Ось такі пагони. Уже буду, ну, подивлюсь, чи це замовлення поміститься в горщик. Уже буду з першого липня висилати обрізані. Тому що займає тільки більшу коробку, більше платите за доставку. А так воно, оце вже можна, звичайно, я не буду вам обрізати, так як ви його будете весною обрізати. Просто буду по коробочку обрізати. І в замовленні просили саме яскравий барбарис. Ось такий я вам саженець вибрала. Дивіться. Так, ось так. Ось такий. Ну і фантомчик, класика.